Всім привіт! Всім доброго ранку. У нас сьогодні ранок гарний, добрий, сонечко. Не знаю, правда, що там по погоді, скільки градусів, але ж сонечко. Я вже зробила собі каву. От вона зараз настоюється і думаю, покажу ж вам пирог, що який він вийшов, цей же ж лавашний пиріг творожний, творожно-сирний. Багато хто написали, що цікаво було б подивитись на розріз його. Я так що зараз розріжу, подивимося. Ще не розрізала, сама не знаю. Ну, ось пирог, я його з форми вже витягла. Він, правда, трошки прийняв форму форми тої ж, але ж ну, на вкусові якості, на смакові це не влияє. <laughs> Ось бачите, який він виходить. Він опав, звісно. Ну, опустився, він вчора був такий. Але ж бачите, він застив, він прекрасно держить форму. І мені взагалі здається, що і вкусові якості будуть змінюватися від того, ну, який сир туди покласти, який твердий сир там буде. Так, зараз скуштуємо. Я ж сама не куштувала. А воно, ви знаєте, люба страва, кожний раз як готуєш, і воно кожний раз за смаком може бути різне. Зараз куштую, скажу вам свою об'єктивну оцінку. Ну, смачно. Нічого не скажеш, смачно. Він другий, ну, по вкусу, чим по смаку, чим я солодкий робила, але це теж смачно. Ну, просто що він солоненький. Ну що, таке прикольний. Він за що того, що там оцей лаваш порізаний, да, такий частинками, і він виходить такий, бачите, як слойоний, наче. Непогано. Дуже непогано. Я ж кажу, можете покуштувати, ну, приготувати, попробувати приготувати і покуштуєте. Дуже непогано. Вкусняшка. Все. Каву зробила, буду снідати. Ой, вийшла на вулицю, тут таке сонце. А вийшла тому, що я згадала, в мене ж на пошту прийшло тут мій подарунок собі на 8 березня. Я собі замовляла кремчик для обличчя і треба його забрати. Тому що він прийшов ще, мабуть, у п'ятницю. Мені не було п'ятницю, коли вискочить, бо працювала. От субота, неділя, вихідні. Та й думаю, зараз, знаєте, так дивлюся, таке наче сонечко, така погодка гарна. Вона гарна, але, ну, не дуже тепла. Ось навіть крига.
Ось бачите? <laughs> Крига навіть прихопилася. Ой, сонце таке світить, не бачу. Включилась камера, <laughs> включилась, наче. Так що зараз зайду, ось в мене пошта тут в сусідньому домі, рядишком. Та пройдусь, може, десь магазинами прогуляюся, та тоді додому вже готувати щось. Сьогодні в мене цілий день буде на кухні. Посилочку отримала, правда, там в очереді вистояла. В магазин сходила. Та й думаю, вже додому чи що. О, та тут так гарно на вулиці, <laughs> не хочеться й додому йти. Але ж роботи багато вдома по кухні. А так хочеться погуляти. А треба йти щось їсти готувати. Мабуть. Так, ну це таке. Зайшла тут, купила тільки заморозку, спаржеву фасоль і що ще, і горошок зелененький на супчик. Хочеться супчику. Це ще думаю, зараз, мабуть, зайду, куплю декілька криличок на супчик. О, та, мабуть, зварю супчик сьогодні. Зараз зайду ще. Ой, я вже прийшла додому. Зараз покажу вам, відкрила вже посилочку. Це мені така штучка. Це не кремчик прийшов, це прийшла така от мені сироватка, антиоксидант для обличчя. От така фірма, я користуюся, я кремчики такі брала, вони мені подобаються. Пахуча яка. От. <laughs> Оця бзюшечка взагалі стоїть більше тисячі, але була вона по скидці 50%. Ну, в общем, вона вийшла мені там 560, ну, почти що 600 гривнів. Ну, у них гарна продукція. Ви знаєте, зараз на весну, коли шкіра і так, і мало вітамінів, і мало зволоження, думаю, треба трошки побалувати свою шкіру. Так, що я ще купила в магазині? Ну, зайшла, купила оце курочку. Зараз буду починати щось робити на кухні. От, а також купила заморозки. Ну, я вам казала, да? Горошок зелений і спаржева фасолька. Це на супчик, мені сподобався супчик. Я тут такий робила супчик із овочевий, мені сподобалось. Достала ось помидорки, теж туди кину. В общем, буду зараз все це готувати.
Ой, з рибою з цією це просто прикол. <laughs> Це просто прикол з цією рибою. Дивіться, що з неї залишилось після того, як вона розтала. То, знаєте, таке враження, що одна шкурка. А ну, мені просто цікаво її зважити. Скільки ж в ній було води? А води з неї стекло. Бачите, скільки? Зараз зважу. От просто раді, і то мені там, і то більше стекло. Як то кажеться, ради спортивного інтересу. Скільки з неї залишилося. Боже, не риба, а нещастя просто. 131 грам залишилося риби. А було, я спеціально зберегла чек. Так, а було 356. Ну, 356 мінус 130. 220 грам води. <laughs> За що ми платимо гроші, так? По 88,90, по 89 гривнів. Ой, дурять нас на кожному шагу. Ну нічого. Хоч мені там писали, що не сподобалася риба, хто пробував, хто, ну, пробував, хто куштував її. Але я ж таки зроблю сьогодні, я покажу, як я зроблю її, буду, <laughs> ну, побачимо, можливо, мені сподобається. Але ж вона, це тільки зубатка, отака, ну, в глазурі продається, другої її немає. Щоб була там суха заморозка чи як, ну, нема такого, тільки у глазурі. Так, ну а я буду займатися справами, буду зараз тут, мені ще сьогодні бажано б ті помідори попідв'язувати. Ну, коротше, в общем, буду займатися справами. Що встигну, то встигну, не встигну, щось завтра. У мене там на завтра теж, наче тільки одна клієнтка і все. Так, супчик у мене вже там вариться, ну, вже картошечка, м'яско, морковка. Тут залишиться в мене тільки овочі, тоді пізніше трохи кинуть. А я думаю, поки тим часом замариную <laughs> цю нещасну горе-рибку. Я, ви знаєте, на просторах інтернету вчора шукала, як її можна приготувати, щоб було смачно. І познаходила рецепти, ну такі взагалі звичайні рецепти, як зазвичай запікається риба. Сіль, перець, лимонний сік і все. І знайшла один рецепт такий, що <laughs> ну, не дуже звичний, скажімо так, для риби. І думаю, ну треба його спробувати. І там нічого такого не було, якби важкого. Ну, зараз вам покажу. Ну, для риби незвичний рецепт. Це пару чайних ложок сметанки. Ну, це я беру на один стейк цей.
Тому, якщо більше стейків, то можна більше використовувати. Так, у мене є заморожений кріп. Сюди додаємо. Можна свіжий, ну, у мене заморожений, чудовий, він домашній, ароматний, з огороду. І також сюди додаю спеції до рибки. Ну, до рибки. І сіль. Господи, цей кріп розсипався по всьому столу. Так, і соль. Соль, сіль, сіль. І сіль. Ну, я думаю, достатньо буде на один стейк. Все це перемішуємо. І оце буде така намазочка на нашу рибку. Я ж кажу, коли я побачила цей рецепт, ну, думаю, такий незвичний рецепт для риби. Тому будемо пробувати таке готувати. І будемо пробувати, яке воно буде на смак. Ну, а тепер я взяла листочок пергаменту і покажу, як її буду запікати. Зробимо такі ось бортики. Так. Тепер я кладу половину цієї суміші сюди на низ під рибку. Так, який він там той стейк. Ну так, приблизно. Тепер викладаю сюди цю рибьоху. Ох і риба, нема що бачити. Так, завертаю ці всі штучки, дрючки сюди, вушка. І тепер другою частиною суміші все це діло тут отак змащую. І залишаю в такому вигляді, щоб ця рибка промаринувалася. Ну, скільки там їй? Півгодинки їй буде достатньо. От. І зроблю тут, типу, знаєте, як лодочку. От. Як лодочку зроблю. І ось ці кінці зав'яжу. Отак.
Ну, ось так у мене вийшов цей стейк. І я його тоді положу десь у формочку і отак в такому вигляді тоді запечу. Так, все, я вам показала, як я замаринувала рибку. Десь через півгодинки вона якраз промаринується, і вона вже в духовці, я її тільки тоді включу. Бо я поставила в скляну форму, то духовку заздалегідь не розігріваю, бо скляну ж форму не можна ставити в гарячу духовку. Ну, а я зараз займуся. Я сьогодні думала, я гадала, отож думаю, що його, хотілося мені щось таке ото печінкового, печінку вчора купила. От, і думаю, ну що, опять оце смажить, оладки ці чи котлетки. От, не хочеться ж вроді такого смаженого, знаєте, нічого. І тому я вирішила <laughs> зробити печінкове суфле. От, зробити печінкове суфле, і зараз я цим займуся. А рецепт окремо виставлю на каналі. Ну, для того, щоб, якщо комусь сподобається ця ідея, то щоб вам було легше шукати його, знаєте, бо так, коли у влогах рецепти дуже важко знайти. От, а коли він окремо, його легше шукати. Тому зараз займуся печінковим суфле. Ой, працюю тут, <laughs> знімаю вам відео. Ой, якраз роблю це суфле. А тут тривога, знаєте, пару днів не було. Я навіть даже така думаю, о, невже, може вже не буде. Скільки вже раз ми таке, да, думали, коли були затишшя? Ну, хтось зна, що воно, може, просто зліт самольотів. Але ж кожен зліт не знає, що очікувати. О! Музичний акомпанемент. Поки я тертку чи це моркву натираю. Ой. Починається в мене, ви знаєте, оце весна-літо, і вона ж горлає страшне. То хоч вікна закриті були, а зараз уже жарко, коли закриті вікна, і я, ну, тим більше готую, я відкрила вікно і думаю, боже, а де літо? Що я тут буду робити? Може, до літа все скінчиться?
Отак. Все, перекричала. <laughs> Супчик варю. Ви знаєте, за що мені подобаються оці овочеві супи? За те, що тут таке розмаїття прям фарб. Тут і помаранчева ця морквинка, і помідорка, і зелень, і ой, ну така краса, прямо і смачно. Ви знаєте, я раніше, щоб мені сказали, що я буду їсти овочевий суп, я б сказала: фу-фу-фу. Ні, мені дуже подобається. О, так що супчик у мене вже ось доварюється, зараз підсолю. Та вже майже і все. От, ну і буду зараз доробляти суфле. Це відволіклася, натирала моркву і відволіклася посолить супчик собі. А я, ви знаєте, вже час це скільки? Ось час. 20 хвилин другої. І я ще їсти не хочу, а поснідала я в скільки, мабуть, чи в 8:30, чи в скільки я поснідала. Пирогом же ж з лаваша, а він такий ситний. Я два кусочка, ну ви бачили, скільки я відрізала. Я два кусочка відрізала, і я досі не хочу їсти. Дуже ситний. Так, ну добре, роблю далі, <laughs> роблю далі суфле. Все, мій супчик, можна сказати, готовий. І мені залишилося сюди тільки вкинути зелень. Зараз покуштую на сіль. Який же ж він смачний. Оце іменно з помидорчиком. Смакота. Я в цьому році помидорів отаких, знаєте, от кубиками наморожу більше. Домашні помідорчики, ну дуже смачно. І це можна додавати в усе. Розумієте, в усе. В любі подлівки, в любі супи, борщі, там, в тушену капусту. Ну, супер, просто супер. Так, чуть-чуть мені ще підсолити і все. І о, такий густенький, але я люблю густі супи. Я не люблю, коли там тільки вода. Що там їсти? <laughs> От. Я люблю, якщо це суп, то суп, якщо це борщ, то борщ. І все, додаю сюди зелені. О, для аромату кропу.
І зараз він закипить, і все, я виключаю. Я ніколи не даю кропу там кипіти, щоб він став, знаєте, вже перекипів і немає від нього ні вкуса, ні запаха, нічого. Все, зараз воно тільки закипить, і я виключаю. І супчик у мене готовий. Супчик готовий. Суфле моє печеться в духовочці вже. І рибку запечу вже після суфле, тому що, знаєте, я подумала, що якщо я запечу рибу до того, то провоняється вся духовка оцим рибою, і буде тоді і суфле смердіть. От. То рибу вже запечу тоді, вона в мене стоїть, маринується, все в порядку. Так, суфле моє вже приготувалося. Я вже ось показувала в тому відео, де я знімала рецепт, показувала. Суфле приготувалося. Дуже смачне, я покуштувала, зріз дуже гарний, смачно, дуже смачно. Я прям з задоволенням. Мені так, знаєте, дуже подобається, що тут багато моркви, <coughs> і морква дає такий трошки солодкий привкус йому. Дуже смачно. А також приготувалася моя горі рибка. Одяг, одяг. Приготувалася рибка. Ну, рибку я тільки витягла, вона ще гаряча. Але зараз я сюди <laughs> теж візьму шматочок, щоб хоч покуштувати, що воно таке. А, зараз вам покажу, яка вона. У цьому сметанному соусі. Ну, отаке. Тут, знаєте, бачить нема що. Ну, реально нема що. Воно ще запеклося, <laughs> і з нього сталося тут нема що на нього подивитися, не то, що їсти. Наїстися, коротше, нема що. Ну, знаєте, в целях, так сказати, того, що я його ніколи не куштувала, ну, треба було один раз хоч в житті, вже на якому там році мого життя, <laughs> покуштувати. Ну, зараз покуштую просто на смак яка. Дуже ніжна рибка. Я не скажу, що вона на смак погана. Ні. На смак добра. Ну, як риба, як риба. Дуже ніжна, прям така, знаєте, розтала в роті і немає її. І ніяк не відчувається. Ну, я взяла манюсінький кусочок.
Ну, в принципі, їсти можна, просто що, бачите, якщо ви готові платити за воду, да, все ж таки, як на мене, то я звикла до більш плотнішої текстури риби. Вона ніжна, така, ну, я ж кажу, тане в роті. Просто, от, знаєте, таке враження, наче кусочок масла от взяв в рота, і воно розтало. Оце така рибка. Маринад, ну так, укропчиком гарно пахне. Непоганий, в принципі, непоганий. Не знаю, як до риби. Ну, це такий я маринад знайшла в інтернеті. Ну, непогано. Їсти можна. От, оце так печінкове суфле мені більше подобається. Я взагалі рибу не дуже люблю. Якби я рибу, мабуть, років до 35 взагалі не їла ніяку. І зараз я ще не люблю варену рибу, я не люблю, там оце типу уха, рибні супи. Ну, може, якщо тільки з червоною рибою. Але ж стала вже потім, я себе якби привчила трохи, і я хоч стала їсти рибу, ну, таку запечену, смажену, там, копчену скумбрію люблю, там, да, або оселедці, таке я хоч стала їсти. Бо раніше я взагалі нічого такого риби взагалі не їла. От, оце вже в мене зараз поставлю, зроблю собі чайку поп'ю. От, та і на сьогодні, мабуть, все. Время, в принципі, ще й не пізно. Без 15 4. От. Ну, вже завтра я там буду щось, не знаю, що завтра буду. На сьогодні хватить з вас рецептів. От, так що завтра я вже буду, не знаю, палички треба повставляти в помідори, бо в мене їсти то буде, що це на декілька днів тут буде. І супчик у мене є. Супчик, до речі, я обідала, дуже смачний. Не знаю навіть, на що я той хліб купила. Бачите, він в мене ще цілий. Ось скільки днів пройшло, хліб цілий лежить, я не їла ще ні разу. От, суп поїла і так без хліба, дуже смачний супчик. От, ну і буде у мене ще суфле, тут його ось як багато. Це мені надовго його їсти буде. От, так що оце такі справи в мене. Такі справи. Завтра в мене теж там вроді чи одна клієнтка, чи що, то майже, майже вільний день. От, оце таке. Буду робити собі чай. Ви знаєте, думала оце, думаю, ну чим його це займатися? У мене ж типа сьогодні вихідний. От. Оце поки ось чайок, водичка закипала. Та й думаю, я, мабуть, піду і засяду за вишивку. Тому що я вже навіть не пам'ятаю, коли я вже ту вишивку брала в руки. Так що зараз піду повишиваю.
Ой, мабуть, на сьогодні і все. Я вже з вами не буду вам нічого такого показувати. Вже все показала за день. А зараз засяду, повишиваю. І о, я почала дивитися знову кіно, серіал «Великолепный век». Я його вже дивилася, не знаю, разів три чи чотири. А це щось мені так, знаєте, якось включила телебачення 1+1, а там іде перша серія. І так воно мені щось згадалося, так думаю, ой, треба його передивитися. І я оце зараз сижу, дивлюся. То це зараз візьму, мабуть, вишивку. От, і буду сидіти дивитися серіальчик. От, помонтую відео, повиставляю вам. Та і все на сьогодні. Так що все, з вами прощаюся. Всім пока-пока. Всім всього самого-самого найгарнішого.